Дивіться, у нас зараз замість пенделя суспільство згуртовано навколо одного питання. От повинна закінчитися війна. От-от. І це, до речі, розхолоджує суспільство. Воно думає вже не про війну, не про перемогу, а що от повинна, повинна, повинна. Під цей час наші вороги не сплять, а далі ведуть не тільки військові дії, а й підготовку до тривалої війни, яка повинна далі. І що ми бачимо зараз? Давайте по черзі. Спочатку ми чуємо заяву Еммануеля Макрона. Перемир'я в Україні може бути досягнуто найближчими тижнями. Ну, він це заявляє, після цього додає, що вже провів переговори з 30 європейськими лідерами та союзниками щодо гарантій безпеки щодо України. Супер! Це все зрозуміло. Але припинення війни залежить не від Макрона і навіть не від 30 європейських лідерів. І навіть не від Зеленського. Припинення війни залежить тільки від одної людини – від Путіна. А тут з'являється відповідь. Зупинення війни по лінії зіткнення не буде. У нас є Конституція, заявляє найсумніша лошара російського МЗС по прізвищу Лавров. І нагадує, що Росія внесла в свою Конституцію Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонські області. Тому йдеться не тільки про відвоювання територій в Курській області, а й захоплення всіх інших територій. Про яке перемир'я може йти мова? От що зараз відбувається? І, до речі, а як впливає всі ці розмови, ну, додатково, як впливають ці розмови про те, що от-от повинен бути мир, на наших хлопців в окопі?
Негативно. Ну, а проблема полягає в тому, що довгий час в інформаційному просторі нашої України давалася інформація, яка йшла не на користь об'єднаної нації, а давалася інформація, українське суспільство в своїй більшості, як показали вибори 19 року, вірили в якогось чарівника, який десь з'явиться і вирішить всі їхні проблеми. На жаль, в певних моментах навіть та рабська свідомість, яка була закладена ще за радянських часів, слухаємо старшого хазяїна і нічого не піддаємо критиці, вона і досі впливає на наше суспільство. І, на жаль, кількість воїнів і кількість рабів за духом і вихованням, вона суттєво відрізняється. І якщо ми що хочемо щось змінити, мусили б і змінювати в питаннях виховання і пропаганди всередині країни. Скажіть мені, як спеціаліст, за оці 3 роки війни з боку влади ви почули хоч один потужний лозунг, гасло, меседж, який би об'єднав українське суспільство? Перший меседж За що воюють наші хлопці на фронті, щоб вони чітко розуміли, скільки і до якого моменту вони воюють. Другий меседж в тилу, що саме мусить робити тил, аби фронт був стабільним і все працювало. Третій меседж, який би об'єднав військових і їх, хто знаходиться в тилу. І четвертий меседж, а що і до якого стану буде робити Україна для наших партнерів, які нас підтримують. Ви це почули? Ні. У нас це абсолютно, знаєте, така от повністю, то точно, за туманом війни ніяких лозунгів не чуємо, не бачимо. І це також накладає достатньо серйозний відбиток тієї невпевненості, а коли ти не розумієш, за що і скільки ти будеш воювати, і люди не розуміють, що безпосередньо комусь треба щось робити на цьому напрямку, вони починають сумніватися, вони починають боятися. А якби ще було правильно організовано вишкіл для всього населення, і кожен би абсолютно спокійно і впевнено тримав би зброю в руках, то тоді, можливо, б і менше було цього кіпіша. Але коли люди розуміють, що вони не вміють воювати і їх ніхто цьому не вчить, то вони безпосередньо починають вірити в чергову казку, що війна закінчиться, все буде good, що росіяни прозріють, стануть добрими, ми, можливо, навіть в певних моментах побратаємось і все буде добре. Ніхрена, навіть не очікуйте цього. І зверніть увагу, як в інформаційному просторі пропало слово перемир'я, ну, слово перемога взагалі пропало вже давно, потім пропало слово перемога, зараз кажуть закінчення війни. А закінчення війни буває тільки в якості або хтось програв, або хтось виграв. Скажіть, будь ласка, в якій ролі вони бачать Україну? Чи їм все одно, в якій ролі буде ця Україна? Чи їм все одно, яку ціну ми заплатили, що ми досі незалежна, слава Богу, і сильна держава? Ми не задаємо собі питання і не задаємо питання нашій владі, чому саме так? І чому саме безпосередньо хтось за нас вирішує, що і як робити? І чи мають право ці люди, які нами керують, отакі речі висловлювати, коли, ну, що вони зробили для нашої перемоги? Не так багато, як би могли і як потрібно. От якби навіть просте такий момент, якби той мобілізаційний план в свій час пан Зеленський змусив би опрацювати своїх підлеглих, то, можливо, б і ситуація в країні була значно краща. А коли немає чим і нема кому воювати, то, звичайно, формується точка зору, що треба це закінчувати. Але кому це буде видно? Тільки нашим ворогам. Але ми реалізуємо, а хто саме наші вороги? Хто конкретно винен? І хто взагалі винен в тому, що Україна така слабка вступила в війну, в повномасштабну війну в 22-му році? Хтось будує ці причинно-наслідкові зв'язки? Зверніть увагу, як взагалі замовчувалось питання початку війни на виступах керівників, починаючи від першого до останнього війни, яка безпосередньо на конференції, яка була третій рік. Взагалі в мене таке було розуміння, що я щось не розумію, бо Початок повномасштабної війни в засобах масової інформації і в інформаційному просторі з боку наших керівників виводилось якесь незрозуміле комусь свято. Ви, хлопці, хворі? У вас все нормально з психікою? Можливо, це не свято, а можливо, тут на третій рік війни, закінчивши, треба було сказати, хто винен в тому, що ми втратили те-то, те-то, те-то. А нам знову розповіли, як все круто, але в крутізні втрати більше ніж 20% території – це не круто. І те, що економіка стоїть і не працює, це не круто. І те, що населення боїться і не хоче тримати зброю в руках, це не круто. Це відповідальність влади за цю бездіяльність.
Ой, що вам сказати? Мені нема чого додати. Єдине, що хочу сказати нашим глядачам, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Це важливо, тому що так ви підтримуєте канал, допомагаєте іншим отримувати інформацію, а також першими будете отримувати інформацію і ви. Тому, якщо ви це зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, підпишіться зараз. Підпишіться, тицяйте ту кнопочку, дякую, що ви це робите. Також не забувайте ставити вподобайки, теж дякую за те, що робите, і коментарі. Коментуйте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, чи вважаєте ви, що ті поради, які дає пан Сергій Кривонос, ну, їх варто було би на Банковій прийняти як рекомендацію до дії? Чи не вважаєте? Чи вважаєте, що там свого розуму вистачає? Пишіть про це в коментарях. Ну і пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Географію вашу ми завжди вивчаємо. Поширте відео, це теж важливо. Дякую, що ви це робите. Пане Сергію, не можу не поставити вам одне запитання. А після нашого ефіру з вами про те, де ви розповіли про те, як ви тримали оборону в Жулянах, було багато дописів. Я читав і коментарів. І от було три головних питання, які всі ставлять, бо вони не отримали відповіді. Як ви ризикнули злити пальне з літаків, якщо, наприклад, це було в літаки для Зеленського, бо так був, ну, так люди зрозуміли. Хто міг таке дозволити? Це ж президентський літак. Хто може таке дозволити? Та ні, ніхто би не ризикнув. Це все для червоного слівця. Це перше запитання. Друге запитання. Чому Кривонос недовольний, що його зараз не використовують в армії, він же може спокійно жити і ходити по ефірах? <laughs> Це друге запитання. Я розумію, що люди не розуміють військове ваше ставлення до армії, це окремо. А третє питання найцікавіше. А хто вам взагалі дав дозвіл робити все це в Жулянах? Ви там пошкодили асфальт, все інше. От якщо б ви по-іншому себе вели, може би і справи не було. Що можете сказати по всіх трьох питаннях?
Відповідаю. Мене абсолютно не цікавила позиція, чиї це літаки, бо і навіть якщо б на них було написано, Володимир Зеленський великими зеленими літерами, мені б це було б до лампочки. Чому? Тому що ці літаки заправлені були загрозою для знаходження моїх людей в районі центральної нової будівлі аеропорта. В разі, не дай Боже, якихось загорання або вибуху, це загинуло не одна сотня людей. Я не маю права на такі помилки, це суто з професійної точки зору, мене менше всього грібало, чиї це літаки. Ці літаки були загрозою для моїх людей. Тому я дав команду злити і прибрати. І навіть якщо б мені тричі сказали, що вони президентські, сказав, до побачення, ваш час вийшов. Треба було ці питання вирішити до війни. Наступне. Знаєте, от я згадую, аналізую перші дні повномасштабної агресії, вони були кошмарними, вони були страшними для українського народу, але вони абсолютно не були проблемними для тих, хто воював з 2014 року і хто був готовий до цієї війни. Морально і ментально. Я скажу, в 2014 році в певних моментах було значно складніше. І в тому числі і психологічно для тих, хто мусили відкривати вогонь в сторону таких самих людей, не в тому розумінні ментальному, а фізіологічному, щоб їх вбивати. Ми це переступили ще в 2014 році, і для Збройних сил це не була абсолютно ніяка проблема. Так от я скажу, в чому був великий плюс, що в перші тижні повномасштабної війни достатньо мало прикладів, де влада щось там адекватно могла мекати, бо їх взагалі не було. Вони не заважали робити ті речі, які, знаєте, це як природа не любить пустот, так от ті пустоти, які з'явилися після того, як влада була демотивована і втекла в багатьох напрямках, або самоусунулась, ці ніші моментально зайняли ті, хто мали спроможність прийняти рішення, віддати розпорядження і здійснити певні речі. Той самий приклад того ж самого Харкова, той самий приклад того ж самого Чернігова показав, що не очікуючи ні рішень яких, місцеві органи самоврядування значно краще зробили, ніж би очікували команди з Києва. Київ був паралізований і він мовчав. І ніяких боїв там в першу добу або в другу добу в районі президентського кварталу не було. Це откровенніший чос, там прозвучало тільки два постріли. Один був попереджувальний, бо там хтось пішов не туди, куди треба, а другий постріл, коли за певною інформацією застрелилося один з охоронців другої посадової особи в нашій державі. От вся стрільба була, не знаю, можливо, він за національністю був про те, що говорив пан безпосередньо президент, можливо, і може про нього і було на увазі. Але він був один, і там ніяких супергруп не було. Ну і ще таке Що стосується, а чи зробив би я це ще раз? Повірте, абсолютно спокійно зробив би і ні на хвилиночку не задумався, бо я розумів, що виведення з ладу тимчасово злітно-посадкової смуги аеропорту Жуляни робить аеропорт Жуляни абсолютно непотрібним з точки зору використання як десанту для прийому великих літаків. Це мені було зрозуміло, бо це моя була попередня 30-річна робота. Мене вже вчили, потім я вчив людей захоплювати аеродроми. Також мав певний досвід захисту аеродрому в 2014 році. Я розумів, наскільки це важливо – швидко прийняти рішення. А що стосується потім оцих кримінальних справ, які з'явилися тільки через 4 місяці після того, як ми все офіційно здали і пішли, і потім через 4 місяці роздуплилися і почали лупашити кримінальні справи, то обвинувачувати в незаконному командуванні, то нанесенні злітно-посадкової смуги, то ще чогось. То задаю питання, а чому тоді через тиждень, як ми звідти пішли, командувач Державної прикордонної служби разом з секретарем РНБО там піарились? Вони теж не знали, що це не можна було робити. Чому безпосередньо через 4 місяці тільки всплили ті факти, які до того не спливали? Так само, як нам обвинувачувалися, там, що ми десь щось розкрали. Я не забуду, коли в останній день нашого перебування примчалося декілька народних депутатів і стали розповідати, що золото з тих duty free вкрадено. Я говорю, ну підивіться, піднімайтесь нагору, дивіться. Подивились, все ціле, все ціле, заткнулись, розвернулись і поїхали.
Ви бачите, народних депутатів турбувало золото, не те, що ви захистили аеропорт, а золото.
Тому,
Ну такі, які народні депутати, такі інтереси.
ну,
Окремі інші народні депутати з іншого інтересувалися.
а що стосується взагалі той самої злітно-посадкової смуги, також цікавий момент. В грудні 2021 року керівництво аеропорту Жуляни провело потужну конференцію, де вони розповіли, що в планах на 2022 рік закрити аеропорт Жуляни на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Планувалося повністю її розібрати, знести і заливати заново, розширяти цю злітно-посадкову смугу. То про яку шкоду йде мова? Ще такий нюанс, що злітно-посадкова смуга там не асфальтна, там бетонна, і ну, от візьміть літрову баночку оливи, налийте на бетон, і наскільки вона просякне тією оливою. Так, на час висадки десанту вона б спрацювала 100%. Але коли безпосередньо використовуючи хімічні реактиви або звичайні паяльні лампи попрацювати декілька тижнів, то ефект буде нульовий. Ну, це можна безпосередньо вже привести до робочого стану. Тому це був трындьож ні про що, це було намагання посадити на гачок людину, яка розглядалася, як тоді було сказано з слів Валерія Федоровича, що як майбутній можливий як там, супротивник на президентських перегонах, тому треба його нейтралізувати, треба його все ж таки відмінити накази по моїй службі в Збройних силах, а потім ще зачепити безпосередньо по аеродрому Жуляни. Ну і що? На що тоді відповів? Передай йому, що він як верховний головнокомандуючий, гарант Конституції перестав для мене існувати, бо сам гарант Конституції, гарантійне право мені Конституція дає захищати Україну. Мене цього права позбавив президент. Наступне питання, яке для мене також важливе, що, на що я сказав, що для цієї країни в свій час я захистив уже другий аеродром, так само, як в свій час для цієї країни на різних посадах чітко виконував свої службові обов'язки і приймав участь в формуванні ВДВ, яке потім стало ДШВ в 12-13 роках, і був начальником штабу цього потужного роду військ. Так само, як і в 15-16 з подачі певних посадових осіб і з моїм активним участю було створено ССО, і саме якраз пізніше з моєї подачі почалось питання розвитку територіальної оборони. Правда, не територіальної оборони України, а створили все ж таки сили територіальної оборони. Це трошки не те, що хотілося б. Тому мені є чим похвастатись і що сказати своїм можливим обранцям, які, можливо, з часом будуть когось вибирати чи не обирати. Але зараз мене менше всього цікавить питання виборів, мене зараз цікавить питання національної безпеки і територіальної цілісності і недоторканності України. І коли люди, які знаходяться при владі, граються в амбіції виборів, які ми не бачимо за туманом війни, я розумію, що ці люди не є патріотами України, не є професіоналами своєї справи, і наше завдання безпосередньо спонукати їх рухатися в потрібному напрямку. Чому величезна кількість заводів не працює, відповідно, які могли б випускати продукцію? Чому не несуть відповідальності ті, хто поставляє гівно для Збройних сил, м'яко кажучи? Чому населення України не готується до великомасштабної затяжної війни? Чому це все не робиться? Ми хочемо перемогти в війні, це наші мрії. Але ми нічого не зробимо для того, щоб ці мрії використати. Ми не тренуємо себе як державу. Не тренуємо. І оце найстрашніше, що є в розумінні того, що є проблема, є розуміння, як її вирішити цю проблему, але абсолютно немає бажання керівництва держави цю проблему вирішувати.
Пане генерале, одне маленьке уточнення. Ви сказали, що вам інкримінують незаконне керування, але ж, наскільки я розумію, ви отримали безпосередньо наказ від головкома Залужного. Я можу помилятися?
Ні, ви не помиляєтесь, ви все правильно сказали, але ж безпосередньо пізніше документи, які були підписані на початку війни, чомусь десь пропали. Але фотоскріни мають таку, знаєте, спроможність безпосередньо Як не горять, рукописи не горять, як казав один з киян про москальську орієнтацію, так само я скажу, що певні документи і величезна кількість свідків, які приймали участь. Ну от я не можу собі уявити незаконне командування. Тобто, умовно кажучи, зараз, проходячи десь там на фронті, я заходжу в будь-який штаб там угруповання, кажу: доброго дня, я приймаю рішення на себе, і всі зразу: так, ми раді вас бачити, давайте командуйте. Ну це ж маразм. Це ж показує, що тоді безпосередньо при владі був повний колапс, хоча він реально був, і безпосередньо незаконно командували. То хлопці, які безпосередньо захищали той самий Херсон до останнього патрона, вони теж незаконно загинули. Чи хлопці, які захищали той самий Чернігів, чи захищали той самий Мощун, яка величезна кількість людей на початку Великої війни, не маючи ніякого юридичного відношення до лав Збройних сил та інших силових структур, загинуло за Україну. І зараз головний величезний біль, а як же безпосередньо зробити, скажімо так, юридично узаконити безпосередньо їхні загибель, і що вони загинули не просто так, і що їхні рідні мають право на певну якусь підтримку з боку держави. Це ж ні хрена не вирішується державою. Зате, як подивитися, яка величезна кількість у нас учасників бойових дій в лапках з'явилась, не виходячи за межі київського гарнізону, навіть київського гарнізону, навіть львівського гарнізону. Вон вам приклад того ж самого генерала Ткачука, який там по документах супер воював, а на виході і далі набивав кишені, знаходячись на посаді керівника Національної академії сухопутних військ.